Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Зараз буду їх шукати, а ви мені напишіть, будь ласка, що для вас було самим дивовижним. Оці штани нові, ватні штани, сто вісімдесят гривень коштують. Ця вазочка сто гривень, а оця вісімдесят, старе скло, три шва, старенька. Ця попільничка дуже красива, богемська. Зелене скло і медове. Така незвична форма і дуже гарне поєднання кольорів, дуже красиво. триста гривень коштує, дуже гарно. Ця шкатулочка дуже красива, мені подобається, двісті гривень в гарному стані.
А, то ти не, не, не робив.
Дуже красиві ці два блюда. Написано Чехословакія. По двісті п'ятдесят гривень. В дуже гарному стані. Мейсенський букет і золото. Все ціле. Цей бісер красивий. Рідні застібочки. Чашечка. Це не дуже старенька сума, здається. А скільки ці тарілочки коштують? Це одна по п'ятдесят? Угу.
Лена, она паяная. Ну да, я, я уже на нее, наверное, не, не Вы, вы на нее смотрели?
Наборчик фігурок Донецького заводу, виробництва радянські роки.
Да ее сразу забрали, если что. Ну да.
двадцять п'ять копійок коштував.
Ну, для носки, в принципе.
Цей цілий
Ну, да. Да. Кому-то носить.
набір шість штучок. У мене у брата мого колись були отакі вікінги.
Это металл, это я не знаю. Мы не знаем, что это такое. Ну, как-то надо так представить, что это тут видно. Да, ну это, это пока вы своей рукой держите.
Набір триста гривень. Іграшки, танки. Їх два на батарейках. дев'яносто другий рік. Випуск. Новенькі в коробочках. І знову ці пірати,
Опять дощ пішов, бачиш?
індіанці.
Він як валане, то валане гарно.
О.
Да? Соглашаетесь. Тримайте.
Лампа шістдесят четвертого року. Дуже гарнюня.
А в мене є кульок. Є, да?
Працює, все рідне, в робочому стані. Дуже красива. п'ятсот гривень коштує лампа. Іграшок сьогодні, танки, техніка. А ось дивіться, яка чашка. тисяча п'ятсот років Київ. п'ятсот гривень коштує. Просто бомба. Музейна річ. Київ виробництва. Дуже гарно. Оця п'ятсот гривень.
Нема там ніякого.
Світловодськ теж пара. Дуже велика, гарна чашка. Дуже красива.
Старенька-старенька баранівка з рельєфом. Ось дуже красива річ, спецовничок, тобто як, як солоночка. двісті п'ятдесят гривень, дуже гарна. Ваза зелена, дуже старенька, дуже старе скло таке. Оці чашечки дуже гарні, маленькі, довбиш. Старе клеймо п'ятдесят роки, такі, ну, кавові. Звичайних вони замаленькі. Дульово молочничок гарний. Коростень тарілочки. двісті п'ятдесят гривень. Оця марганцеве скло, невеличка така вазочка, салатник. шістдесяті роки, нарізка вручну. Дуже красива, дуже приємна, дуже, дуже гарненька річ. Дуже гарна, да. Не можу відійти від цього посуду, від цієї чашки.
Давай.
Оця ваза дуже гарна.
Только если без сдачи, а то всю сдачу отдал с утра на мелочь.
Київ. Штучна ручна робота, гутне скло, тобто
Опа, блин, осталась одна. Сейчас вам запечатаю красиво.
така унікальна така павутинка. Важке товсте таке скло, гарне. сто п'ятдесят гривень коштує, красива.
Я только распечатал один раз сюда бросил.
Ведмедик олімпійський з самоваром.
Ушла в сторону моя. Мы потом вот так раз его здесь бросим.
Свою територію ми прибираємо, де які тут насмітили. Я зараз можу.
По двадцять гривень рюмочки. Оце одна. Оці по десять. Оце щось таке малюсеньке-малюсеньке дитячий якийсь сервіз. Цукерниця тридцять гривень. Цей красивий
Це в тебе обувь впала.
сорок гривень.
А ми будемо торгувати. Даже если забор не мешал.
Ці чашечки красиві.
Да, без одної чаші.
З блюдечками.
сорок гривень сьогодні. Ой, это, для шуби, для салату. У мене всі тут селедочки є.
Оце щось такі посудинки, що
Та, наверное, кришечки, наверное, от всіх чайників, які б'ються тут.
щось незрозуміле, да.
Угу. Ну, інтересно, я теж на них дивлюся. Де моя Маруся? А це було це, ма- масло, наверное.
А це по чому?
Ваза неймовірної краси. На ній трошки скол, тому вона коштує п'ятсот гривень. Так би вона, звичайно, була дорожча. Дуже красива. Малюнки такі. Просто, просто диво. Це манюсінькі чашечки, кава, наборчик. Рюмочки дуже гарні, по п'ятдесят гривень. З сірочками красиві. Ці чашечки п'ятдесят гривень пара. Городниця. Такі, ну, кавові маленькі. А, е, в гарному стані все. Золото на місці. Ці, здається, суми, да? Теж в гарному стані. Фужери по сто п'ятдесят гривень штучка.
Так оно ж питается, что оно будет вымазывать?
Оця супниця Коростень дуже гарна, дуже красива, триста п'ятдесят гривень.
Не, оно будет, но оно
Все золото ціле, в дуже гарному стані.
Если ты кусок закрасишь, оно будет видно.
Музейні ножнички.
На аукционе были проданы за три двести, и худшее состояние было. Ну, коллекционная вещь.
Дві тисячі.
А почем блюдо?
тысяча триста.
Ого, боже, вони, вони величезні, вони такі здоровезні, такі, да, просто. Перший раз бачу таку річ, бюст Шевченка з скла. П'ять тисяч коштує, кажуть, що це був спеціальне замовлення для спілки письменників. Цей дуже гарний графін, сімсот гривень. Львівське гутне скло, дуже красиве. Сьогодні дощ всю барахолку перебив. А це люстерко там, да?
И мельхиор, и керамика, роспись ручна.
А, ні, це шка- шкатулочка, шкатулочка. І скільки вона коштує?
пятьсот гривен.
Так, дуже гарненько.